Олеся Василенко, "Я Українка". Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, найвільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопилка, бо я з України, бо я українка.